О, коротше, біла людина.
Пані та панове, у нас сталася така ситуація, будемо дуже швидко, бо вже майже комендантська година, коротше.
Голосніше, голосніше.
Ну, переверни сюди камеру, то все, я думаю, буде занятно. Ми садили каштани на точці пару відео тому, вони не виросли, а в лівньовки виросли. Ну, вони тут засохнуть все одно, тому ми їх вирішили викопати і посадити вместо засохших.
Пиздец, еле открыли, даже поломала, получается, решетку. Ну, она была поломана, просто, типу, надо было постараться нормально, чтобы ее открыть. Чисто уже думали сдаваться, я думаю, попробую з іншої сторони. От. Славнозвісні київські каштани знаходяться в лівньовці і ростуть просто, ну, як на дрожжах. Не то, що ті, які ми садили в відео.
Я їх удобряв, все делав для них, вони виросли. А тут виросли, ну.
Там шприц життєдайний.
Угу.
Значить, що тут ніхто не чистить взагалі?
Та її почистили, вона забилась.
Схуяли так швидко.
Це і дохлий, не виросте.
Чого?
А корінь не сохранив.
А тому парню. Що йому взагалі без шансів?
Ну, у нього корінь маленький. Ну, в принципі, пересаджувати, коли вже таке листя, не можна.
Чому?
Ну да, це теж дохлий, коротше. Ну, там в бетоні були, їх не варіант.
Це був хороший. Давай його теж всади.
Та ми їх то посадимо, но. Це ж листя, тут, знаєш, дерева ростуть, воно стікає. І. Ладно, все закриваємо і йдемо сюди.
Давай. Не обійшлося наша затія без нашої монтировочки життєдайної. Нормально.
Може, опять каштани виростуть. Все, йдемо садити, а тут зараз вже комендантська година, блін.
Давай.
Що ми все забули тут?
Да. От.
Ну да, теж дохлий.
А це ж той каштанчик, який ми садили. Що він уже згнив.
Ну да, він гниє, він не буде рости вже. Ну ладно.
Такі кадри прикольні. Це жах, це я роботою, блін, виходить вночі, він дерева садить, ну це ж просто.
Неймовірно чорнозем.
Блін, ну корінь виглядає як живий, я не розумію, що він не росте. Типа, бачиш, це нові корішки. В чому проблема?
Ну да, він вроді би нормально росте. Тільки вниз. Може, ну типу готовлюсь, готовлюсь, потім хрінаки виростають.
Давай його залишимо. В одну лунку три буде.
Давай.
Потім природним відбіром рішим. Ну, може, хоч один такий виросте.
Давай, тримаю.
Дякую, дякую.
Така от ручна робота майже в 12 годині ночі.
Ну, а що делать? Ми люди роботящі. У нас немає. <laughs> Нету времени.
Раньше я был не рабочий человек.
А можеш мені глаза насвітити, бо я не бачу, що делаю.
Я не рабочий человек.
Дякую.
Вот то, закрывает это вот позорище.
Ну, якщо вони всі виживуть, це, звісно, буде ще той прикол.
Нет, такого точно.
Я не знаю, як ці каштани вирощують. Їх вже і так, і сяк вирощую, воно взагалі не хоче. Блін, я не знаю, що я не так делаю.
Каштани вирощуєш.
Ну да, наверное. А де цей? Дерев'яшки, які я тут обсадив. Блін, я їх закопав, от дурачок. Ну це хірово, що немає дерев'яшок, треба буде принести.
Це неймовірний паркан.
Щоб всі корні поламати, поняв?
Да, що тобі в корні.
Угу.
Як антенна. Сомнительный молоток, Егорчик.
Чим багаті. Найкращі цвяхи біля дитячої площадки, все дітям.
Так уже з метра навіть виглядає, наче там щось росте.
Через тиждень засохне.
Через тиждень засохне, але поки росте. Так, давайте я вам поки покажу. О, дивіться, панове. Тут все було отаке от. Ну, тут трошечки, буквально, бачите, тут трошки росте травичка. Дивіться, Єгорчик посадив собі вербу. Дивіться. Він, коротше, її сам виростив. Я теж її вирощував, але в мене, типу, ніфіга не вийшло, тому що я занадто швидко її. Я маленький росточок взяв. Десь такий от. І занадто мало часу приділив цьому. Дивіться, тупо навколо неї вже бур'ян росте. Ну, вона така нормально вимахала. Раніше вона була, ну, десь отакою от. Зараз подивіться, який стовбур. Жесть. А ми мандруємо далі.
Пу-пу-пу. Наступна жертва Ігоркових рук.
Ну, знаєш, яка кончена людина? 12 ночі, а він, блядь, каштани садить.
Я ще на відео знімаю. <laughs>
Ну, кожен долбоёб должен быть друг долбоёб. Ти можеш мені глаза не світити, нічого не бачу.
Як це сидить?
Та серйозно, нічого не бачу, Андрій, время. Ну, Андрій, ну время, ну.
Копай давай.
Та що, я не бачу, я даже не знаю, де воно.
Ну давай копай.
Я не бачу нічого.
Ти копай, чо ти?
Ну, можеш туди світити?
Може, якийсь повний. Ну, десь організація повніша. Все, давай, вы.
Та не видергуй його, тихо.
Вот.
Подожди, дай корінь гляну. Ну, тут похуже.
Не вкусний?
Мені кажется, це точно дохле. Ну, ми його все одно посадимо.
Садим, як депутата. Всіх посадить.
Да.
Даже дохлих. О. Яка тебе цікава політична партія.
Я не знаю, там воняє чимось, якимись інфекціями.
Ну, так що ти думаєш, чим буде вонять перегній?
Та ні, це не запах говна. Що ти прикол?
Це специфічний перегній, Горчик.
Це ліньовка, там. Ну, вже сохнуть більше. Ну, не вийшло в мене викопати його акуратно, ладно.
Ну так все, ми вже габела, там.
Я думаю, цього стручка шансів більше.
Ну давай. Бачите, панове, тут уже картина трошки побідніша. На якийсь ледь живий стручок, дохлий стручок і один, так би мовити, жертва евакуації і наших ініціатив.
Та така ж насправді. Ну, цього шансів насправді найбільше. У нього найкращий корінь і у нього набагато листя. Це його перевага. Бо йому менше треба, виходить, води викачувати для того, щоб вижити хоча б. Коротше, це його перевага хороша.
Якщо не прийметься, я буду в шокі. Кросовки, короче, порвались.
А можеш ще посадити?
Вот так от кросовки порвались.
Будь ласка.
Вот тут відірвався кусочок. Блядь. Що без мене зробити не може, це жах. Тож година 23:34. Давай, очно на шевелиться. Я ж хочу сумку свою розібрати, чи похавати хочу.
Та я понял.
І завтра в 6:30 вставати в суботу, блін.
Я стараюсь, ти бачиш.
Ну, я бачу. Ну, даже це не відео знімаю.
Я, мабуть, завтра зранку встану і піду полю це все. Щоб в нього хоч шанси були.
Як скажеш, мій чемпіон.
Ну, надіюсь на те, що дощ буде. Все одно їм зараз треба прям болото устроїти, яке було в лівньовці.
Ігорчик, давай заверши відео, скажи пару слів, і що ми зараз далі закопуємо ще два дерева і все. І спати.
Люди, не займайтесь фігньою, не бухайте, не куріть, не будьте наркоманами. А робіть правильні речі. Наприклад, саджайте каштани 12 годин ночі.
І депутатів.
Краще робіть це раніше, але якщо у вас немає часу, як у нас, то хоча б так. Все, на цьому все.